19 березня, перший сонячний деньок. Тихо, нікого немає, надзвичайна краса, спокій, гармонія. Наші пакрафти готові до сплаву. Подуває легенький вітерець, температура приблизно плюс 8-9 градусів, ідеальна для роботи веслом. За зиму бобри наробили своїх цікавих конструкцій. Ось одна із них. Води зараз небагато, тому це серйозна перешкода і серйозний перепад. Аж дивно. Ого. Пропиляємо. Вона буде менше збирати на себе всякої штучки нехорошої. Досягли дуже гарного причальчика біля бувшого села Смолярі. Бесідочка зі своїм колоритом. Трошки позитивним, трошки негативним, але який є. І оскільки сильний вітер, ми вирішили саме тут зробити обід. Це наш чайничок. Такий вид має заплава Стоходу. Одну пробочку ми подолали. А що там далі? А далі наступна. Наступна. І долаємо і її.
А чому так? Тому що тут стохід пришвидшує течію і різкий поворот, і весь очерет набився в одному місці. Попереду дуже цікаве дерево, яке нагадує фігуру, яка розкинула руки. Це такий стохідський дух. А оці чотири пальця схожі, точніше чотири дерева схожі на чотири пальця гіганта, який втопився в стоході. І от вони залишились зверху. А вам цікаво, як виглядає заплавний ліс біля стоходу? В повінь зазвичай тут все плаває, а літом навряд чи вам тут буде комфортно взагалі пересуватися. Бобрам тут дуже комфортно, але ми пройдемося, щоб уявляти, що тут є. Отакі коряги, такі вільхи. Тут взагалі болото. І такий ліс тягнеться на багато кілометрів. Отам є узвищення, ну але це скоріше виняток, ніж правило. Далі. Так, підійдемо до річки. Так виглядає річечка. Це царство бобрів. Вони тут набудували дуже цікавих гребель, конструкцій. І тут ми зараз будемо плисти по одному з цих рукавів. От, кудись, кудись, кудись туди.
Досягли рекреаційної зони біля Бережниці десь приблизно пів на сімнадцяту. Зараз тут тихо. Дивно бачити її такою і приємно, тому що спокійно і чисто. Залишається останній відрізочок, щоб пройти до Стобихви. Це план сьогоднішнього дня буде виконано. Побачимо, що там далі. Заснімемо і насолодимось подорожжю. Сонце сідає, ліс стає химернішим, цікавішим, загадковішим, веселішим до певної міри і непередбачуванішим. Ранок другого дня сплаву. Приморозок, десь мінус 3, мінус 2 було сьогодні вночі. Отакі замерзлі пакрафти. Сходить сонечко, йдемо до стоходу. Отаке сонце над стоходом. Там ще в озерах заплавних за берегом стоїть лід. А тут льоду нема, тільки примерзли деякі місця. Старт другого дня. Причал в Стобихві. 11:20. Сонечко. Не спіша. Просуваємось. Один з бобрових палаців. В дуже мальовничому місці, тому я його заснімаю. Тому що якщо знімати всі, то не вистачить заряду батареї, а це дуже красивий. У нас сьогодні день бобрових хат, бобрових споруд, бобрової архітектури.
Русла розділились. Були варіанти йти праворуч і ліворуч. Минулої осені, позаминулої, ми пішли ліворуч, і там була жорстка рубка. Цей раз на тому розгалуженні судьбоносному ми пішли праворуч, тому що більшість грубих русел розташована правіше. Так що маємо сподівання, що потрапимо саме в них. Якщо район Бережниці – це в нас ліса, то тут царство кущів. Не стільки очерету, як кущів. Зараз це не явно видно, тому що вони не зеленіють, та й добре, тому що є прохід. От цікаво. Різні види верболозу, різні види вільхи, і біла, і чорна, бачу, є тут. Часом дуже вузенькі проходи, приходиться проламуватись. Але поки немає літньої рослинності, то дуже приємно, я б сказав, навіть плисти по цим тунелям. А от один з таких тунельчиків. А ну-ка, подивимося, що бобри за зиму тут наробили. Так. Русло розпалося буквально на мікроскопічні рукавчики. Добре, що очерет сухий і ламкий. Дуже схоже на тупік, але досвід підказує, що це не тупік.
А рукав виявився тупіковим, тому ми вертаємося знову до розгалуження, включаємо GPS і дивимося, де ми могли пропустити цей рукавчик. Дійшли до непрохідної пробки, яку ми будемо дуже довго проламувати, тому є альтернативний варіант. Було русло вліво, яке за якийсь час мало би з цим зійтись. Що ж, провіримо. Мабуть, цієї осені тут була велика пожежа, тому що навряд чи це весняний попіл, тому що вже пробивається новий очерет. І прямо такі от величезні поля випалені кущів. Не знаю, з чим це пов'язано. Мабуть, це не підпал, тому що вони прямо тянуться місцями, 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 тобто пожежа переносилась. Скоріше всього, це була суха осінь і десь хтось колись необережно повівся з вогнем. І по таким згарищам ми в лабіринтах подорожуємо. Мінус, що все згоріло, плюс то, що трішечки видно, де ми є. Можна уявити об'єми і площі очерету і кущів, які окружають русло. А він величезний. Справа стіна очерету, ми на фінішному руслі перед малим обзером. Чесно скажу, то був ще той квест. Покрутило нам голову і дуже сильно стали на заваді очеретяні затори, пробки. І за них прийшлося шукати другорядні русла, тому що на розбірку їх, ну, ми би витратили, мабуть, більше, ніж на пошуки. Тому ми трошечки запізнюємося по графіку, але доходимо до мети. Досягли моста в малому обзорі. Стаємо на обід, приймаємо подальші рішення і рухаємось. Очеретяні лабіринти за малим обзором.
Так, русла зливаються, розливаються, їх просто дуже багато, і GPS не всі фіксує. Або якщо і фіксує, то це просто зелена пляма, в якій ти знаходишся. Але річка гарна, тут от глибокий фарватер, і течія досить жвава. Поки обнадійливо. Отакі химерні хитросплетення кущів. Стали на стоянку біля ліска, спеціально запливши в тупікове русло, причому досить далеко. Завтра прийдеться вертатися десь в районі кілометра. Сідає сонце. Такі корчі. Це горілі дерева, можливо, це блискавка, можливо, якась пожежа дуже давня. Ну, скоріше блискавка. Тут нема нічого такого, щоб горіло. Дуби біля берега. Якась цікава насип незрозумілого призначення, ким і коли зроблена, яку облюбували собі бобри. Видно, в високу воду їм тут дуже гарно рити нори. Тут їхнє царство. І оце тупіковий рукав. Майже немає течії. Туди він протікає, але розпадається на низку дуже малюсеньких русел, якими сумнівно буде пройти, тому ми не будемо ризикувати. І завтра повернемось до розгалуження, яке виведе нас на основне русло. Це наш табір з такими гарнюнями соснами. Просто дуже симпатичними. Останні промені сонечка, яке сідає в хащі Стоходу. Ось і наша маленька кулька зробила черговий оберт серед незліченних кульок Всесвіту. Чути, як кричать журавлі. В них сезон парування. Вони будуть кричати усю ніч. І цей звук дуже приємний. Справжня пісня.
Кілька секунд і сонечко сховається. Раз, два, три, 24, 25. Все. Диск сховався. Ну що ж, настає час нічних птахів, бобрів і іншої стохідської живності, якій ми побажаємо добраніч. Вирушили приблизно о 10-й з стоянки другого дня. Це в нас вже третій день. І ми за великим обзором, точніше за малим обзором, десь в плавнях. І от зараз у нас будуть пошуки оптимальних варіантів приєднання до головного русла. Ну що ж, до пригод. Вийшли на основне русло після серії лабіринтів. Зелений тапочок. Це значить, що в нас впадіння річки Череваха. Не далі, як в 18-му році ми ночували в тому ліску, що попереду. Зайдемо, провідаємо старі місця. Який прекрасний пляж. Жодного сліду людини. Стоїмо в дуже красивому лісі на невеличкому узвишенні біля Стоходу. Ось, зараз покажу. Там вдалині наші пакрафти. Ще лежить сніг під горбом. Зупинились на обід. Гарно, не хочеться звідси йти. Ось ще де-не-де лежить сніг на узліссі в темних місцях. Послухайте пташок.
А ми прямуємо до Стоходу, до наших пакрафтів і продовжуємо шлях. Безмежні поля, заплава. Виглядає це епічно, тихо, гарно. Березень, людей нема зовсім, і слідів їх нема перебування. Ось наші пакрафти готові до старту по цій чудовій річці. Візитна картка Волині, дерев'яні місточки. От взлетіли лебеді. За багато років тут намило під містком острівець, на якому вже і трава виросла, і ось такий прохід залишився. Отакий. Я пам'ятаю його чистим прохідним. Ну, я не знаю, чи камера передасть весь безкрайній цей простір, оцей от луг. Важко оцінити навіть його в якихось кілометрах, метрах. Ну, відчуття простору і польоту, і безмежжя просто підхоплює і захоплює. Черговий місток. Це найкращий, самий чистий, самий гарний, ідеальної форми. Останні тунелі перед Рудкою Червінською. З великого плеса русло знову розділилось. Ми вибрали то, що менше, зі жвавою течією. Тут немає вітру. Легше просуватись. Дійшли до моста в Рудки Червінській. Ось наші пакрафти, ось сам міст. Пройдено по треку 23,8 кілометра. Старт в 10 годині, фініш в 17:06. Обід зайняв годину біля впадіння річки Череваха. Цілком нормальний, як для пакрафтів, результат. І взагалі, весняний стохід – це, ну, найсмачніший стохід, який я будь-коли проходив. Тому весна займає перше місце в рейтингу варіантів походів на стохід. Хоч є вода, хоч нема. Дуже комфортно і гарно.